Я поспішаю на перевірку одного дуже цікавого автомобіля. І цікавий він не тим, що це легендарний Land Cruiser двісті, а саме тим, що з автомобіля дві тисячі восьмого року будуть робити автомобіль двадцятого. Цей процес називається перевдягання, коли накидують нову морду, нові фари, нові бампери на автомобіль старішого зразку. Таким чином, з автомобіля за тридцять тисяч робиться автомобіль за сімдесят. І саме таке авто ми зараз їдемо перевіряти від власника для нашого замовника. Перевірку завершили, з замовником поспілкувались і прийняли рішення, що перевдягати автомобіль будемо, але точно не цей.